Гармата!
Так працює самохідна артилерійська установка «Богдана» на прикордонні Сумщини. Командир гармати з позивним «Гроза» контролює виконання бойової задачі, періодично віддаючи накази екіпажу.
Щоб ніхто ніде не, скажімо так, ну, не помилився в своїй роботі, щоб завдання було виконано успішно і своєчасно.
Окрім екіпажу з п'яти бійців, під час бойових чергувань обов'язково виставляють охорону, розповідає «Гроза».
Тобто хлопці, які контролюють небо, слухають акустично, є РЕБ, які дивляться візуально на, ну, по моніторам і попереджують, що як, ну, щось приближається там, або якийсь невідомий безпілотник. Після чого я роблю доповідь на командира. Якщо він дуже далеко, то ми можемо працювати. Якщо він близько, то робота закінчується. Гармата закатується назад.
Головні складові для успішного виконання завдань – безпека та швидкість, каже військовослужбовець.
Обов'язково маскування. І все робити якнайшвидше. Чим швидше, тим краще, тому що хлопці, яких ми прикриваємо, це зазвичай піхота. Тобто ми їм допомагаємо або просуватися, або допомагаємо відбивати штурми.
Місце розташування гармати військовослужбовці змінюють залежно від обставин.
Ми можемо простояти два місяці і відкотитися, тому що, ну, можливо, не дозволяє приціл проводити роботу. Можливо, це якийсь артобстріл, теж перекатуємося, там нальот якийсь дронів, то перекатуємося, тому що, ну, це коли був нальот і ти залишаєшся на місці, тобто хорошим воно нічим не закінчується, все одно вони зроблять так, що або гармата буде знищена, або ви перекатитесь.
Свою бойову машину втрачати не доводилось, та нещодавно значних пошкоджень зазнала машина побратимів, розповідає «Гроза».
Її не можна навіть реставрувати.
А яким чином це було?
Це був прильот безпілотника. Було двоє поранених, тяжких хлопців, але все добре, хлопці живі, здорові, все добре.
Бойовий дух бійців піднімає успішне виконання поставлених завдань, каже командир гармати. Згадує нещодавно знищену кулеметну позицію російських військ, що заважала нашим піхотинцям просуватися.
Наші хлопці заходили на штурм, і його треба було подавити. Ми його подавили, хлопці зайшли успішно в посадку. Ціль було вражено, да. З третього пострілу ціль було вражено.
У цивільному житті чоловік працював інспектором у виправній колонії.
нуль два п'ятдесят один, прицел чотириста, сто сім М чотири А два на шостій зоні.
В дві тисячі двадцятому році вирішив доєднатись до війська і підписав контракт із двадцять сьомою реактивною артилерійською бригадою.
Я бачив, як люди, от там діти, люди, там, коли хлопці ходили там по військовій формі, як на них дивилися, скажімо так. От там дядя в воєнній формі, який красивий, знаєте, ну якось горді, гордість за себе там відчуваєш. А так, бойової машини.
На початок повномасштабної війни Гроза служив на посаді старшого навідника.
Потім під час війни мені запропонували стати офіційно вже на посаду командира гармати. Я перепідписав контракт ще на три роки. Був командиром бойової машини, потім під час переозброєння став на посаду командира гармати
Воював, каже, на Харківському та Сумському напрямках.
В порівнянні, де було тяжче?
на Сумському. За останній рік це саме, що найперше, це, це безпілотники. На початку війни не було такого, щоб нам кожні чуть ли не десять хвилин передають там або розвідник, або еф пі ві. Ну, щось, щось присутствує в небі завжди. Якщо це, допустимо, там весна, літо, тобто ворог теж маску...
Під час розмови військовослужбовець чує по рації наказ командування.
ворог теж маскується. Да. До бою! Все, вибачте.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.
Менше один.